Як війна впливає на психіку? Три найчастіші ментальні розлади українців та як собі допомогти. Мене звуть Анастасія Гончар, я лікар-невролог. Розкажу вам більше про ментальне здоров'я. Через повномасштабне вторгнення багато українців стикнулись із неприємним розладом, який має назву П Т С Р – посттравматичний стресовий розлад. Серед основних його симптомів – нав'язливі спогади, уникнення травмуючих чинників, негативні зміни мислення, настрою, фізичних та емоційних реакцій. Як і будь-який інший розлад, П Т С Р потребує вчасної діагностики та лікування. Серед методів може бути запропоновано медикаментозне лікування або психотерапія. Депресія – це більше, ніж просто поганий настрій, адже кожному може бути сумно. Проте, якщо цей епізод триває більше двох тижнів, якщо є порушення апетиту, апатія, відчуття нестачі сил, плаксивість або думки негативні щодо себе, варто звернутися до лікаря-психіатра. Ситуативна тривога – це нормально, але якщо тривога стає такою, яку важко контролювати, турбує протягом більше шести місяців, протягом цього часу людині важко жити, вона боїться прийняти рішення, постійно її переслідує надмірний страх за майбутнє, в такому разі краще звернутися до лікаря-психіатра. Піклуйтеся про своє ментальне здоров'я і бережіть себе.